Їх багато було, так званих суддів, які перейшли на бік окупанта. Основний напрямок, я би сказав, в тому, що вони допомогли Росії в оцей адаптаційний період створювати свої суди на території Криму. І от цей механізм, яким чином оці зрадники, судді, прокурори, слідчі, поліцейські, їх роль в тому, що вони допомагали створювати карательні органи Росії, які називаються правоохоронними, судебними, але вони всі ці каральні органи на окупованій території Крим. І цей от механізм, він дуже чітко прослідковувався на моєму процесі, який самі русські назвали процес 26 февраля, да, який характеризує боротьбу кримських татар і громадян України проти окупантів в той час. Да. І от ця справа, вона також лягла в справу Україна проти Росії.